Повечеряємо? я тебе не знаю. І я тебе може бути катастрофа. <клухи> Все це в минулому. Те, до чого ти звик більше не існує, що відбувається, <рістити> я лише, лише уявила як могло бути. Загадай бажання. Я не розумію, що означає ця відмова від світу, <сум> <сум> куди ти збираєшся йти додому, піду додому.